І всім привіт, друзі! З вами, як обычно, я, ваш любимий турист Мачта. І сьогодні я буду грати в цю гру під названням Стрілець. Так. Добре, друзі, я вибачаюся, то що вчора не вийшло відео, так що сьогодні вийде два відео. <clears throat> Так, мінус один і мінус другий чисто. Так, в мене є взривні стріли, я скоро їх потрачу, бо в мене лише сто осталося стріл. <clears throat> Ой, блін, чуть мене не вбили. Ну. Yes, попав. Так. Ну, і ще раз попав. <clears throat> Ну. Друзі, як думаєте, сьогодні буде битва з босом? Ви знаєте, буде. Так що заварювайте чай і дивіться на цей, на цю битву. Но ця битва буде на двадцятому уровні. <clears throat> Так. Я граю дальше. Ха. Ах ти ж крыса. Тепер я буду ха-ха. Easy просто ботик. <clears throat> Ага. Це що, які именно племена два? Yes. Убив. Ну, чисто easy. <clears throat> Серйозно, друзі, easy. вісімнадцятий уровень. Так. Ну, на вісімнадцять. А я думав, перві будуть лучники. Ну тепер точно. Що, нема? А, о, перший ся появив. Просто я привык, бо первий лучник. <clears throat> Интересно, чого не було лучників? Добре, продовжуємо, коротше, грати в цю грушку. Друзі, скачуйте цю гру, блін, мене вбили. Обидно. Я собі тут п'ю теплий чайок, вам теж советую. Так. Добре, продовжую, коротше, грати. Yes. Одного взорвав, ні, другого ні. Ну. А, я думав, я не попаду. Ну, <clears throat> попав. Попав. Ну, ще. Yes. Все, у мене почти вісімдесят стріл. Тобто вісімдесят стріл. Що тепер робити у мене? Я, коротше, потім буду ся закупати. <clears throat> Блін, я маю зорвав коло себе. Так. Ну, бам. Так. Ну, yes.
Пройшов. Yes. Ну, яблуко, яблуко. Два яблука. Два чела. Ого. Я чисто прям. Так, добре, буду грати. <clears throat> Ще мінус один. Все, у мене вже п'ятдесят вісім чи тридцять вісім стріл таких взривних. Так, добре. <clears throat> дев'ятнадцятий уровень. На двадцятому буде бос. Як думаєте, яка буде драка? Прикольно чи ні? Я думаю, воно щось таке. Ну, я попав. Тоже. Фух, як добре, то, що він у мене не попав, бо піпець би був. <clears throat> Ну. І не попав. Yes. Є має йому в голову. <clears throat> Ну. Yes, я успів быстро стрільнути, доки він не стрільнув. Ну. Блін, ха, що ти робиш? <clears throat> Ха-ха, я тебе тепер взорвав. Так, ну. Yes. Так, ну, взрывчатку можна. Хоча б ні. <clears throat> Ага, мені щось дало майже. Yes. Так, ну. <clears throat> Убив, убив ще одного. Ого, да він прям стрільнув у нього. Так. О, дякую, то, що він убив свого. А потім я його. А це просто вообще норм игра. Ну, тільки чисто легко, ну треба цілитись. А якщо ви хочете, як я, просто беріть і стріляйте. Ха-ха. Що подивимося. Все, я тепер буду сміятися. Ха-ха-ха-ха. <clears throat> Так, ну. Yes, убив. Єма. Одмо... Блін, двадцять п'ять хп. Йоко, тридцять хп. Так добре, то що тут хп ся восстановляє. Добре, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, а я продовжую грати. Тепер буде бос. <clears throat> Як у мене. Мені треба чимось закупити якимось. Е, то якісь стріли повинні дуже сильні бути, щоб я боса вбив. Я не знаю, які то стріли повинні бути. Ну, тройні стріли. Ну, я їх куплю. Так, і що це за стріли? <clears throat> Не можу поняти. Угу. Маш круті стріли. Так. Фіг його знає.
<clears throat> Друзі, тепер буде битва із фінальним босом. Ну, не фінальним. Фінальний я не знаю, коли буде і скільки тут уровнів. Ну, хто хоче увидіти битву із босом тридцятого уровня. Якщо над цим відео набереться, <clears throat> друзі, якщо над цим відео набереться е, тридцять, ну, то есть не тридцять, а три лайка, то я то зроблю. Я, коротше, буду робити много відео. Ну, типа, і доберуся до тридцятого уровня. <clears throat> І вб'ю боса, і я це засниму на відео. І якщо ви хочете, щоб то відео вийшло найскоріше, то тоді кладьте лайк на моє відео. Ну, три лайка обов'язково. Бо три лайка, думаю, це много. У мене тільки один-два лайка на відео. Ну якщо буде три, то я <clears throat> то е, зроблю е, відео, де я б'юся з босом. Ну а сьогодні буде теж битва з босом, лише то другий бос. Це двадцятого буде уровня. А тридцятого тридцятий нікого не знає. Він може убити. Ну, я не знаю, наскільки тридцятий уровень бос сильний. <clears throat> Друзі, вон бос. Я беру три всі ці стріли. Ну, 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 вб'ю. Друзі, я вбив! Мені, мені майже якийсь кейс дали. А ні, ну карточку. Я вибрав посередині. Ого, один кристал, а там було два. Жалко, то що я не взяв два. Ну, обидно. Ну, серйозно. Добре, так. Не забудьте підписатися на мій канал і ще раз клацьте лайк. А я далі йду грати. <clears throat> Ну так, коротше, друзі. Ну, я зможу дограти. Так, друзі, це двадцять перший уровень. Єма, я думав, то, що я до нього точно не дойду, а тут бос такий легкий. Ну, звісно, це тройні стріли. Три рази стріляє. Коротше, ну, я з одного бив. Ух, чуть коло себе не взорвав. Ну, ахаха. О, я тепер буду ся сміяти. Я у тебе попав. <clears throat> Так, на, мінус один. Мі- І ще раз мінус один. Так. М. О, я йому ще тро то. О, тут могло бути, як в першому відео я обох убив. Ну, типа один був з мечом, а другий з мечом і щитом. І я прям запульнув туди е, то стрілу, котра взривається. Блін, мене вбили, жалко.
М, Жалко, жалко. То що я помер. Добре. Я ще можу пограти, що ні одного. А, не як чушпани толпов нападають. <clears throat> Усьо, всіх порішав чисто. Послідній все остав. Ну, на. Бам. Ой, я йому шляпу знес. <clears throat> Так, ну все, тепер щитом. Ну, най подуйде. Бам! Чисто два рази в голову. Ну, то есть тройными стрілами розбив щит, а потом у голову. <clears throat> Ну. От чисто не повезло йому. Ха-ха-ха, надіюся. Все, я буду сміяти тепер. Ха-ха-ха. <clears throat> Так, мінус. Тик-тик. Ну, убий свого. То чого він не вбив свого? Коротше, я стріляю просто, що є стріл. <clears throat> Ну, добре, друзі, вже це відео підходить до кінцю. Не забудьте підписатися на мій канал. І доки я буду з вами прощати, клацьте лайки, пишіть коментарі, чи ви хочете, щоб я грав в другу гру. Ну а на цьому почти всім пока-пока. І ще не забудьте підписатися на мій канал. Якщо ви хочете битву з босом тридцятого уровня, то клацьте лайк на це відео.